В Офісі президента Зеленського лютують. Зеленському та його ефективним менеджерам не дає спати народна довіра до генерала Залужного. І влада вкотре почала ліпити кулі з гівна і стріляти ними в бік найбільшого конкурента. Правда, тепер до допомоги Офісу президента підключилися медійні військові. Сайгон був, Волина був, наступний у черзі Юрій Береза. Від каналу «Самий сік» додамо одразу: не плутайте з Бориславом Березою, це зовсім різні люди. Юрій Береза, мабуть, позичив методичку в Безуглої і в інтерв'ю Мосейчук звинуватив Залужного у непідготовці України до оборони. Пару слів про самого Березу. Як військовий експерт він доволі сумнівний, до того ж має, м'яко кажучи, небездоганну репутацію. Цей засновник Дніпра-1 пов'язаний з Ігорем Коломойським, а його люди брали участь у захопленні фермерських господарств. Але яке право має влада поширювати брехню проти військових, якщо Зеленський за кілька тижнів до повномасштабного вторгнення все ще сподівався договоритися посередині і казав, що атакують не наші кордони, а нашу свідомість, і підстав для безсонної ночі в нас немає. Нагадаємо трошечки фактів. Поки Залужний та Шаптала під виглядом командно-штабних навчань «Заметіль-2022» передислоковували війська, Зеленський та його слуги нехтували попередженнями союзників. Поки Сергій Наєв виводив бригади із казарм і приводив їх до бойової готовності, президент Зеленський ледь не гарантував українцям мир. Поки на Банковій сподівалися, що Путін передумає нападати, Залужний дав наказ підняти авіацію в повітря. Таким чином він врятував від орків військові гелікоптери та літаки. Отож, головком та його генерали в міру власних сил і можливостей готували Україну до оборони. Готували без президентських указів про застосування ЗСУ, про оголошення воєнного стану, про мобілізацію, готували попри ризики кримінальних справ, слідства та суду. Бо якби потім часом Путін передумав робити наступ, то Залужного, Наєва і Шапталу могли судити за перевищення повноважень. Наші продажні прокурори могли би їм пришити навіть такі безглузді звинувачення, як розтрата солярки, пошкодження військової техніки чи завдання збитків фермерським господарствам. Так, адже почали рити окопи на сільськогосподарських землях. Утім, на Банковій дуже люблять втручатися в справи військових. Щоби Генштаб не міг ухвалювати ключові рішення самостійно, їх із квітня 22-го року відправляли на Ставку. Це такий орган при президентові, який Зеленський навмисно роздув політиками, геть далекими від бойових дій. До того ж, Зеленський безпосередньо втручався у справи військових. Вночі перед виходом морпіхів з 36-ї бригади із заводу Ілліча президент телефонував Волині і сказав, що їм необхідно виходити на оточену Азовсталь. Тому спроба перекласти відповідальність на Залужного за драматично-трагічну долю морпіхів як мінімум є маніпуляцією, а як максимум – наклепом.
Ну і на сам кінець, власне, про операцію в Кринках, в якій звинувачують Залужного. Ідею перетворити це село на окупованому лівому березі Дніпра на суперплацдарм для наступу на лівобережжя, на лівобережну Херсонщину, належить безпосередньо Юрію Содолю. Цей генерал в 23-му році командував ОТУ «Донецьк» і після певних бойових успіхів особисто запропонував Зеленському висадити на лівому березі Дніпра морських піхотинців. Президент сказав Содолю «плюс». Натомість Залужний висловився категорично проти. Він вважав ідею з суперплацдармом вкрай недоречною, такою, що загубить багато людей. Але хіба на ставці дослухалися до розумних порад головкома? Залужний не помилявся. Ідея Содоля поховала на переправі через Дніпро тисячі морських піхотинців. Зараз пропаганда ОПУ намагається приписати Залужному ті операції, які він категорично не схвалював. Генерал знав, що втручання некомпетентних політиків у справи військових призводить до трагедій та численних смертей. Текст Ірини Мудренко від каналу «Самий сік». В коментарях до цього тексту один із користувачів, Олексій, навів дуже цікаву, на мою думку, влучну аналогію. Послухайте. Нічого нового. Повна аналогія з 2014-15 роками, коли дніпровські мафіозі вирішили віджати ЗУГРЕС силами напівголих добробатів МВС. Читаємо Іловайськ. А всю провину за фіаско повне і катастрофу красиво перекинули на Муженка. Ну і Дебальцево, коли оперативний план відходу головком побачив на теренах Фейсбуку, а важкі бої і втрати, то, звісно, Порошенко винний, який в той час у Мінську відстоював інтереси України. Кінець цитати. До речі, вже давно зустрічалася версія, що той штурм Іловайська з подальшим попаданням в оточення – це все сталося через бажання Коломойського і його людей віджати певне майно. І саме з Дніпра пішла ця команда зайти в Іловайськ, а потім все закінчилося трагедією, в котрій вже почали звинувачувати Муженка і Порошенка. Ситуація з Кринками виглядає подібно.